Доброго ранку всім. Не забувайте підписуватися, бо багато хто дивиться, але не підписується. Вам, можливо, все одно, але для мене це дуже важливо і для розвитку каналу. Так, у нас тут це мамути, порода гусей. І сіра велика. Це їх тут дві породи, вважайте. На період інкубації яйця вони були всі розділені по різних вольєрах. А так як вони зараз линяють, без крил, сильно такі поскубані, негарні, їх всіх садив разом, і молодіж, і старіших дві сім'ї великих. Усіх разом і на великий вигул їх. І все з ними добре. Зараз толком не б'ються, нічого, такі трохи молодіж старіші поганяють. Ну, то нічого там такого страшного немає. Ніхто їх там не забиває, нічого страшного з ними не робить, таке поскубують. Цей рік щось із мамутами насчет яйценоскості і вивода щось геть поганенько вийшло. Считайте, витягла, так сказати, сіра велика нормально. По яйценоскості, по виходу гусят. Що сіра велика добре віддала, так сказати, за цю весну яйцями. А от мамути щось не дуже. Хоч і опліт більш-менш непоганий, но до виходу багато яєць не доходило або гусенята з яйця не виходили даже. Не знаю, в чому прикол, но це не добре, коли ти держиш батьківського поголів'я. Такі батьківського поголів'я круглий рік десь 20 з чимось гусей дорослих. Ну, це ви маєте розуміти, що в день вони з'їдають відро зерна. І коли із цих 20 половина вийшло, що